Фонди Шосткинської міської центральної бібліотеки знову поповнилися книжковими новинками. Це двадцять видань класиків та сучасних польських авторів, перекладених українською мовою. Отримав їх заклад завдяки участі у проєкті «Польська полиця в Україні», який ініціювали Міністерство культури та національної спадщини Польщі і Міністерство культури та інформаційної політики України, розповідає провідний бібліотекар Шосткинської міської центральної бібліотеки Любов Михайлова.
В цьому проєкті всі бібліотеки, які зареєструвалися, мали змогу отримати двадцять книг польських авторів. Це книги дуже цікаві і на часі.
Усі ці книги бібліотека отримала безкоштовно. Серед новинок класичної літератури – твори відомого автора історичних романів Генріка Сенкевича, які користуються великою популярністю у шосткинських читачів.
Це його роман «Пан Володийовський», «Вогнем і мечем», «Потоп» і «Куди йдеш?».
Цікаві знахідки з'явилися й для любителів фантастики та містики. Це книги польських письменників Яцека Дукая та Стефана Грабинського. Також пропонують у бібліотеці ознайомитися з книгами на воєнну тематику.
Ось Кароліни Лянцкоронської «Воєнні спогади». Це спогади два роки її концтаборів, і це спогади тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок п'ятий роки. Вона щоденник вела в сорок п'ятому — сорок шостому році. І був її такий заповіт, коли вона помре, потім, щоб світ побачив ці її записи. Вона прожила сто чотири роки. Померла вона у дві тисячі першому році, якщо я не помиляюся.
Представлені на польській полиці і інші книги на воєнну тематику: «Кулемети і вишні» Вітольда Шабловського про події тисяча дев'ятсот сорок третього року, відомі під назвою «Волинська різанина», «На нелюдській землі» Юзефа Чапського про нацистські концтабори та «Кордони мрій» Томаша Гживачевського про життя людей в невизнаних республіках. Є серед книжкових надходжень і література для дітей.
Також у нас прийшло чотири дитячі книжечки, не тільки для дорослих, але й для діток. Януш Корчак, ми цього автора ми знаємо. Він польський педагог, лікар, письменник, громадський діяч. А ось ця книжечка саме для діток, його дитячі твори. І ось дитячі твори теж ще в нас іде. Це Юстина Беднарек «Неймовірні пригоди десятьох шкарпеток». Після пральні зникають завжди шкарпетки, то ліва, то права. І мама не може їх знайти. І ось Бася веде свою розвідку, де ж вони діваються. Це такі от захоплюючі. І також чисто дитяче, це Катажина Ририк «Лопушане поле». Це теж цікаво. А ось тут дочка чарівниць, це не, я можу сказати, що це не тільки це Дорота Тараковська, це не тільки дитяча, а це можна почитати і для дорослих. Тут дівчинка, дівчина і панянка.
Це теж містична така історія. Перетворення – це містичний світ.
Такі ж самі книжки в рамках проєкту «Польська полиця в Україні», окрім Центральної бібліотеки, отримали філії у селищі Вороніж та Івоті. Любов Михайлова запрошує читачів завітати до бібліотеки, аби ознайомитися з книжковими новинками і обрати вподобаний літературний твір.
Запрошуємо всіх, будь ласка, кого зацікавило, приходьте, читайте.